Доброго дня, наша соборна незалежна Україна!
Вас вітає Степанківський ліцей.
Ми запрошуємо вас у цікавий тур рідними областями України.
Київ – столиця нашої держави. Вічне місто – саме так його називав Оноре де Бальзак, місто, якому більш як 1500 років, місто, яким ми пишаємось, адже не можна його взяти ні за 3, ні за 3000 днів.
А далі нас чекає Вінниця. Місто танцюючих фонтанів та велосипедистів, місто, де жити і комфортно, і приємно, яке подарувало нам Михайла Коцюбинського та дало вічний спочинок Миколі Пирогову. Мила, добра, щира Вінниця.
Рушаємо до Хмельницького. Місто парадокс, адже назване на честь Богдана Хмельницького, при тому, що гетьман тут ніколи не бував, просто саме так вирішили віддати належну шану видатному гетьманові.
Нас зустрічає Тернопіль. Тернопіль славиться багатою фестивально-ярмарковою традицією. В місті щорічно проходить багато різних фестивалів. Найбільшим з них вважається міжнародний музичний фестиваль «Файне місто». Саме так за Тернополем закріпилось словосполучення «файне місто». Як то кажуть, міст багато, а файне одне.
Ласкаво просимо до Чернівців. А ви знали, що у Чернівецького драмтеатру є брат-близнюк у Німеччині, місті Фюрт? Та за рахунок того, що наша театральна площа на кілька метрів вкопана, наш театр виглядає краще і вигідно відрізняється від німецького. Ось так от.
А це Івано-Франківськ. І тут є знаменита Івано-Франківська ратуша. І тільки на перший погляд вона здається типовою для Західної України. Насправді вона побудована в стилі функціоналізм. І таких будинків по країні дуже мало. Причому її зовнішній вигляд протягом історії змінювався 4 рази. Крім того, це єдина ратуша в Європі із шоломоподібним позолоченим куполом.
Зустрічаємо сонячне Закарпаття. А на території Закарпатської області всім відоме озеро Солотвино. Концентрація солі – одна ложка на склянку. Як ви розумієте, втопитися неможливо.
А на межі Закарпатської і Львівської області є другий за довжиною в Україні залізничний тунель – двоколійний Бескидський тунель протяжністю 1764,5 метри.
Львів – місто кави, шоколаду, романтики та музеїв. Місто душа, місто епоха, місто близнюк Праги, місто, в якому хочеться жити і прославляти, місто радості і впевненості в тому, що все буде Україна.
Нас чекає Волинь, місто Луцьк. А там є чарівний замок, найдовший житловий будинок в Європі і унікальний музей дзвонів. Віримо, що саме цей дзвін стане переможним.
Зараз на нас чекає Житомирщина, батьківщина нашої національної валюти. Саме тут Центральна Рада прийняла закон про введення грошової одиниці гривні. Малинська фабрика виробляє банкнотний папір для всієї Європи. Подібних підприємств у світі лише 50.
А ви знали, що Рівне тричі оголошували столицею України? Вперше це сталося на початку минулого століття, коли під натиском більшовиків Директорія Української Народної Республіки на чолі з Симоном Петлюрою була змушена залишити Київ. Тоді столицю перенесли до Рівного. У ті ж буремні роки Рівне оголошують столицею вдруге. Бунтівний отаман Оскілко проголошує наше місто столицею України, але, як і першого разу, ненадовго. Утретє місто Рівне стає столицею у 1941 році.
Вас вітає Чернігівщина! Тут, у 1814 році, ці землі стали місцем народження сучасного рамкового вулика. Винахідником був Петро Прокопович, чернігівський поміщик.
Аж ось ми у Сумах. Існує кілька версій походження назви міста Суми. Одна з них пов'язує її з природним явищем сумами, які представляють собою розлогі лісові болота, що оточують місто. Інша версія стверджує, що назва походить від слов'янського слова «сума», це означає селище на горбі. Незалежно від походження назви Суми додає місту характеру та унікальності.
Тепер ми у Харкові. Це батьківщина Григорія Сковороди, перша столиця України, місто студентів. Чим ще славиться Харків? В Харкові розташована найбільша площа в Європі – площа Свободи. Вона дійсно велика та з усіх боків оточена історичними будівлями та пам'ятками архітектури. Харків – це свобода, Харків – це Україна.
Наразі ми у Луганську. Україна з вами.
Луганський чавуноливарний та гарматний завод постачав гармати та боєприпаси для армії, що боролася з Наполеоном. Наполеона побороли, лишилося знищити ще одного диктатора.
Донецьк – це місто, де у 2014-2015 роках народилися кіборги, люди, що тримали Донецький аеропорт до кінця, бо ж, як то мовиться, вистояли вони, не вистояв бетон. Слава нашим кіборгам!
Запоріжжя – місто, яке хтось планував перетворити на радіоактивний попіл, і яке й досі бореться за своє законне право на синьо-жовтий стяг. Запоріжжя – це Україна. А ще ж є Азовське море, на березі якого стоїть славний Маріуполь. На жаль, ми не знаємо, у якому стані місто зараз, але ми обіцяємо після перемоги зробити все для його процвітання і добробуту.
Крим. Сімферополь, Ялта, Алушта, Керч, Феодосія. Саме в Криму народилося бавовнятко, саме там виросла Джамала, і так сильно чекають на ці слова, що не вмерла Україна.
Привіт, український Херсон! Херсон – місто добра, віри в Україну і тих чорнобаївських відьом, що нині, мабуть, найсильніші в світі. Не хвилюйтесь, ми їм ще таки покажемо. А зараз час для Дніпра. Дніпропетровщина є колискою запорізького козацтва. За всю історію запорізького козацтва існувало 8 січей, 5 із них знаходились на території Дніпропетровської області. Зараз його так часто обстрілюють. Дніпро, ми з тобою.
Далі у нашому маршруті Полтава. Місто, що славиться не лише галушками, а й має велику історію. Саме Полтава була однією з значних резервних баз війська Богдана Хмельницького. Вона відігравала велику роль у постачанні зброї, пороху та продовольства. А також 1709 року під Полтавою відбулася вирішальна битва Північної війни. Вона стала поворотною у тогочасній європейській історії, визначивши подальшу долю України на 2 століття. На шляху Черкаси. Походження назви поселення Черкаси невідоме. Ця історія досі побита багатьма версіями. Назва міста відома ще з 13 століття, напряму пов'язана з етнонімом Черкаси. Тоді цим словом називали всіх українців наші сусіди, зокрема татари. Серед найвідоміших постатей Черкащини ми можемо назвати Тараса Шевченка, Василя Симоненка, Богдана Хмельницького, В'ячеслава Чорновола та багатьох інших.
Кропивницький. Це місто має колекцію імен: Єлизаветград, Зінов'євськ, Кірово, Кіровоград, Кропивницький. Нову назву місто отримало на честь видатного українського драматурга та письменника Марка Кропивницького.
Заїжджаємо у Миколаїв, місто, назване на честь покровителя моряків та нужденних. Молимось, нехай святий Миколай нас оберігає та веде лише безпечними морськими стежками.
Аж ось Одеса, яку останнім часом так люто обстрілюють, яку бажають знищити, захопити, змінити. Заспокойтесь, Одеса – це Україна, Одеса – це наше серце.
Україна – велика, багата, статна, вільна. 22 січня 1919 року, оголошуючи акт злуки західних та східних українських земель, усі навколо розуміли, що буде створено нову державу, яка не по зубам нікому, яка не скориться, яка була, є і буде жити.
З Днем Соборності, Україно!